Так, по ваших запитах знімаю знову теплицю айтішників. Так тепер буде називатися цей об'єкт. Це та, що автоматика я показував, але хочу вам показати інше. Зараз ми маємо отакий от стан по станах по морквочках. Зараз я сюди пройду, так от опчик, покажу отакі от стани. Але що сьогодні я хочу вам показати, як автоматизуються усі процеси. От ми маємо отаке от керування і зараз, наприклад, включимо по освітленню. Бачите, от зверху освітлення вімкнулося. Тепер вимикаємо. Ось, в принципі, це все, крім цього процесу, можна ще робити відкриття, закриття фрамуг, але, ну, тобто провітрювання. Але ми поставили налаштування, наприклад, в автоматичному режимі, що може відпрацювати по температурі. І зараз ми дойдемо до датчика, прогріємо його рукою і побачимо, як відпрацює в автоматичному режимі ця система цього. Зараз ми так от пройдемо і поставимо в кадр сам телефон. Ось ось знаходиться датчик. Зараз я його так от буду гріти. А ось ми побачимо, як. Так, щоб в одному кадрі було. Пішов привід, тобто прогріли датчик. Ось ми побачили, показує 20, тобто десь близько хвилини йде опрос по датчиках. Прогріли ми на 20 градусів і почали відкриватися фрамуги. Дивіться, туди вверх. Воно, бачите, в тому кутку тепер видно, як воно відкривається. Тобто оце і є, в принципі, автоматизація процесів, де можна налаштувати так, щоб людина не все залежало від людини. Ось, зараз побачимо, як воно остине. Там можна налаштувати певні температурні діапазони, де що і як буде відпрацьовувати. Отака от штукенція. А зараз рубрика відповіді на ваші питання. Як у вас заходиться, щоб продивитися графіки температур? Угу. <clears throat> Десь хвилину часу йде зйом. А сам графік.
Тиждень, місяць, доба. Бачу. Тобто все можна продивитися, відстежити. Це, наприклад, там температури там всередині або зовнішня. Це зовнішній, да, датчик. Ок. Окрім графіку температур, є ще статистика відпрацювань там або відкриття, закриття клапанів, або виконання тієї чи іншої операції, там, наприклад, надуву, поливу, якісь інших додаткових функцій. Тобто це все можливо контролювати саме таким чином. І подивитися статистику за місяць. Ну, я думаю, тут і за рік можна, да, подивитися. Ну і річний теж так можна тут побачити. Відповіді на питання, так, там було питання, чи можна автоматизувати цю автоматику під вирощування грибів. Так, без питань, я перепитав, кажуть, якщо промовляєте, які є вимоги до ну, цієї автоматики, да, що вона повинна виконувати, то вони все прописують і воно все працює, тобто легко. А вартість теплиці, ну, мається на увазі, якщо говорити за саму автоматику на 500 квадратних метрів, бо бачите, там ще, то десь близько 1500 доларів коштує автоматика. А сама вся теплиця коштує близько 20 тисяч доларів. Ну, це орієнтовно. А вже ж це дуже багато залежить від матеріалів. Бачите, скільки тут труби використано, профілю і таких інших. Подвійна плівка, перегородочка, оця вся, ну і всі ці інші речі, вони теж коштують грошей. Було питання, чи відпрацьовується автоматика на передання даних. Та, в принципі, будь-які прилади вимірювання або виконавчі механізми, все можна це почепити на цю автоматику, і воно буде все виконувати. Ось. Про автоматику детально, я думаю, це ми окремо прямо відео знімемо, як то все відпрацьовує. Хоча, в принципі, сьогодні я вам вже трошки на відео показав, як ця вся автоматика відпрацьовує. Ціна по, ну, так я так розумію, питали за оцей виконавчий механізм, який буде відкривати теплицю. То там більше залежить від ціни самого мотору, який там коштує там від 400 доларів до 1000, в залежності від його там виконання, там редукторів, якісь і різних там всяких моментів. Ось. Ну і саме було найцікавіше технологічне питання, та, яка різниця температури вночі, ось, і в теплиці. Я подивився по графіках. Вночі сьогодні температура падала там нижче 1 градусу. Ось, а в теплиці в цей самий період, ну і найнижче, да, опускалося до 5,8. Тобто можна казати, що 5 градусів ця теплиця дає, але хочу зауважити, що вона в даний момент вона не надута. Тобто, грубо кажучи, це в одну плівку. Ну, от такі, в принципі, всі відповіді на питання, які ви поставили.
Тому, якщо будуть ще якісь запитання, я думаю, що десь через місяць я знову попаду сюди в тепличку, я зможу на них відповісти. Всім дякую за перегляди. Не забудьте коментарі, лайки і підписка.